J'ai choisi de pas choisir la vie. J'ai choisi autre chose. Des raisons? Y a pas de raison. On n'a pas besoin de raison quand on a l'héroïne.
Воу-воу, ти поставив вподобайку? Якщо ні, то обов'язково постав її. Ну і підпишись на мій канал, щоб не пропускати нові відео та нові серії про літній табір. Тепер можна починати ролик. Що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове літнє нічне відео. І сьогодні у сьогоднішній серії, це вже по рахунку п'ята серія, скоро буде шоста, це предостання серія, а шоста буде вже останньою. Коротше, я 10 серій цей я переборщив, тому що у нас такого цікавого нічого не відбувається, тому серій буде 6. І ось п'ята серія і шоста остання буде. Ну, в сьогоднішній серії буде дискотека. Дискотека в літньому таборі. У нас тільки що був карнавал. Ми на нього робили маски. Зараз оцініть в коментарях, будь ласка, оцініть, не проігнорте. Як вам моя масочка? Я її чисто сам зробив, просто взяв ось звичайну маску, розмалював, приклеїв пір'я і трубочку, щоб можна було зручно тримати. Ось там зараз дискотека, я тут на лавочці сиджу, чилю і вирішив зняти для вас нічне відео. Коротше, якщо вам мій міні-серіал дуже сильно подобається, то просто вліпіть на нього вподобайку і натисніть на чорно-білу кнопку підписатися, щоб зробити і сіру, і підтримати українських блогерів. Ось такі, коротше, справи. Ще у нас були ж кульки, ну, кульки треба було тримати, ну так, щоб було ще круче. І колір дуже непоганий такий. Фіолетовий теж непоганий, але мої улюблені це синій і темно-зелений під колір ЗСУ, ось такий. Ось, коротше, дискотека. Я тут сиджу на лавочці. І, до речі, напишіть в коментарях, як ви думаєте, що буде в шостій серії? Я знаю, що буде в шостій серії. Я її змонтую, коротше. Ось вийде п'ята серія, потім після неї шоста остання, коротше. В шостій серії буде... Я покажу, де я саме живу, ну, типу, коротше, з такі справи. Коротше, в шостій серії я ще не показував, де я саме жив, в якому номері. Я в шостій серії покажу та все вам розкажу. А зараз, типу, ми насолоджуємося дискотекою. Як, чесно кажучи, я не фанат дискотек. От серйозно, я не фанат. Я не ненавиджу танцювати, ненавиджу співати. Це не мій. Це не, ну, как би, не мій талант. Мій талант — це знімати відео, грати в якісь ігри.
О, я знаю цю пісню. Артем Півоваров якийсь. Там дежавю, вроде так називається. Коротше, ось такі от справи. Коротше, ще раз скажу, що це предостання серія. Предостання. А в шостій я покажу, де я буду жити. І напишіть в коментарях, як вам маска і як вам міні-серіал. Хочете бачити останню серію? Остання серія, вона буде обов'язково. І я, до речі, став викладати часто серії, тому що... Чому? Зараз відповім. Тому що вже підходить осінь, буде школа. І я вирішив, і коротше, серпень закінчується дуже швидко. І я вирішив зробити так, щоб не чекати кожну неділю викладати по серії, я викладував трохи раніше, щоб вам було не нудно дивитися мої старі серії, ну тобто минулі. І, до речі, ті, хто не подивився минулі серії, ви їх обов'язково подивіться і підтримайте вподобайкою, ну, не то, що для мене, а для України, щоб підтримати разом Україну. Зараз ми будемо йти додому. Давайте наостанок заснімемо дискотеку, і я буду з вами прощатися. Ось, коротше, у мене таке зближення працює, ось таке, от, навіть трошечки крутіше, ніж було. Що ж, на цьому все. Ролик підійшов до кінця. Зараз ми будемо йти з табором додому, готуватися до сну. Коротше, якщо вам п'ята серія сподобалась, обов'язково вліпіть вподобайки і підпишіться на мій канал, щоб підтримати українських блогерів і підтримати мій канал. Ну, і з вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе і до наступних моїх літніх відосів. До побачення.